Вітаємо вас на каналі Футбольний Трайв. Сьогодні наш перший випуск, і ми розпочинаємо серію «Історія національних збірних команд, їхній шлях до слави, драматичні моменти та великі перемоги». Історія національної збірної України з футболу – це шлях від перших кроків після здобуття незалежності до вагомих досягнень на міжнародній арені. Ось ключові віхи цього розвитку. Початок. Перший матч та становлення 19 992 999. 29 квітня 1992 року збірна України провела свій перший офіційний матч проти Угорщини в Ужгороді, поступившись з рахунком 1-3. Єдиний гол у тому матчі забив Іван Гецко. У 1990-х роках команда поступово формувалася, але не змогла кваліфікуватися на великі турніри, зазнавши поразок у плей-офф до чемпіонату світу 1998 року, Євро 2000 року та чемпіонату світу 2002 року. Перший великий успіх – ЧС 2006. Під керівництвом Олега Блохіна збірна України вперше кваліфікувалася на чемпіонат світу, посівши перше місце у відбірковій групі. На ЧС 2006 у Німеччині команда дійшла до чвертьфіналу, де поступилася майбутнім чемпіонам збірній Італії. Євро 2012. Дебют на домашньому турнірі. Україна разом із Польщею приймала Євро 2012, автоматично отримавши місце в турнірі. У першому матчі групового етапу Андрій Шевченко забив два голи у ворота Швеції, принісши перемогу 2-1. Проте поразки від Франції та Англії не дозволили команді вийти з групи. Жовтий Євро 2020. Історичний чвертьфінал. Під керівництвом Андрія Шевченка збірна України вперше вийшла до чвертьфіналу Євро 2020. Турнір відбувся у 2021 році через пандемію. У першому восьмому фіналу українці перемогли Швецію з рахунком 2-1 в додатковий час. У чвертьфіналі поступилися Англії з рахунком 0-4. Відбір на ЧС 2022 та виклики війни. У відборі до ЧС 2022 Україна посіла друге місце в групі та вийшла до плей-офф. Через повномасштабне вторгнення Росії матчі плей-офф були перенесені. У півфіналі плей-офф Україна перемогла Шотландію 3-1, але у фіналі поступилася Уельсу 0-1, не зумівши кваліфікуватися на турнір. Євро 2024. Новий виклик. Збірна України під керівництвом Сергія Реброва кваліфікувалася на Євро 2024, обігравши Ісландію 2-1 у фіналі плей-офф. У груповому етапі команда зіграє проти Румунії, Словаччини та Бельгії. Загальна статистика станом на червень 2024 року. Матчі: 313 перемоги, 141 нічиї, 89 поразки, 83. Різниця м'ячів плюс 117, 436 забито, 319 пропущено. Медаль.
Найкращі досягнення: Чемпіонат світу 2006 року, чвертьфінал Євро 2020 року, чвертьфінал Євро 2012. Перемога над Швецією в дебютному матчі. Збірна України з футболу продовжує свій шлях, демонструючи характер та прагнення до нових звершень, незважаючи на всі труднощі та виклики. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.